Друзі, вітаю нас усіх. І ми відкриваємось для Божого благословіння, і Бог виливає свою славу, свою радість на кожного із нас. Амінь. Сьогодні про Духа Святого, про особистість, про Бога, про того, який є Дух слави, Дух Христа, Дух життя, Дух животворящий, який воскресив Христа з мертвих. І ось Біблія говорить, що помазання, Дух Святий розірве всяке ярмо або зніме всякий тягар з твого життя. Який сьогодні в тебе тягар? Тобі потрібен Бог, тобі потрібен Дух Святий. Сам Христос говорить, коли ми маємо ці тягарі, приходити до Нього. І Господь хоче сьогодні знімати. Сам Дух Святий хоче це робити в твоєму житті, тому що Бог Христос, Він пішов на небо і сів по правицю Бога Батька, але ти сьогодні маєш Втішителя, ти сьогодні маєш третю особистість Бога, Бога Духа Святого в своєму житті, який хоче знімати всякий тягар, який хоче рухатись в твоєму житті, який хоче руйнувати всі справи сатани в твоєму житті, який хоче анулювати діагнози, хвороби в твоєму житті, який хоче руйнувати дух оцієї ніщити і немочі в твоїй житті. Тому помазання, сила Божа, сила Духа Святого, вона прямо зараз розв'язує тебе. Тому приймай перемогу, приймай свободу, приймай волю від Духа Святого, приймай радість небесну і свідчи про те, що Бог великий в твоєму житті. Амінь.